Так, працюю 1 січня, 1 лютого, 1 березня, 1 квітня і ціла доріжка 1 числа. Друга доріжка – це є 1 11. 1, 11, 21, 31. 11 січня, 11 лютого, 11 березня і так далі. Ті всі решта також треба посортувати по цій логіці, по цьому принципу. Тут ще в мене такі мізги, бачите, так крутиш, і воно таке враження, що це просто фантастична штука. Жовтень ще треба додрукувати. Так, на супермоду не дуже є багато часу, але все ж таки є якийсь вигляд, нічого такий. І тут кайфую, насолоджуюсь. І вервичка у мене тут є. І тако я підкладаю червень, беру тепер карточку за липень і акуратненько її сюди під червень поміщаю. Червень, липень, серпень. Це настільки для мене надихаючий момент. Ви собі просто не можете уявити, як я кайфую від цього. Тому що коли людина знаходить свій шлях, свою місію життя, мені здається, це вже крутіше крутішого. Ради насліддячка нашого наступним буде в черзі, що? 31 ще. 21 клею, все, що стосується одиниць. Ось так, дорогі друзі, зараз парфумлю ще трішки себе і вас. І воно додає такого позитива. О, клас! Ох, трішки газую. Ай, <laughs> щоб карточки не намокнули. Так, з Богом у новий день, друзі, 10 сьогодні вересня, і я вже відчуваю його зовсім по-іншому, ніж до сьогодні, створюючи ці полиці.